Добрий день, малята! Я Котик Мурчик. Я дуже люблю гратися іграшками і пропоную вам вирушити у цікаву подорож до магазину іграшок. Давайте сядемо в- у автобус і поїдемо до магазину.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Ось ми і приїхали. В магазині цім, малята, гарних іграшок багато, і великих, і малих. Привітаємо ми їх. Малята, погляньте, як багато іграшок у магазині. Подивіться уважно, які іграшки ви бачите на полиці. Так, це ляльки. А що стоїть на підлозі? Вірно, машинки. А на диванчику хто сидить? Так, ведмежата. А ось приїхав автомобіль, який привіз до магазину нові іграшки. Давайте розвантажимо машину і розкладемо іграшки на місця. Куди ми посадимо ляльок? Вірно, на поличку. А куди поставимо машини? Так, на підлогу біля полички. А куди ми посадимо ведмежа? Вірно, на диванчик. Ой, погляньте, одне ведмежатко заснуло. Розбудимо його і запропонуємо потанцювати. Ведмежатко прокидається, і таночок починається. Буде мишка танцювати, діточок розвеселяти. Нумо, нумо, веселіше, потанцюйте нам хутчіше. Малята, давайте і ми потанцюємо разом з ведмедиком.
З любов'ю до дітей. Гу-гу. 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 В лісі на галявині музика гуде. В лісі на галявині руханка іде. В лісі на галявині тупає ведмідь. І звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, Гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде. Клишоного дибає дядечко ведмідь і звіря запрошує, руханку робіть. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде. Вперся міцно у боки, лапами ведмідь, скаче і підскакує, аж земля двихтить. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу-гу, брум-брум-брум.
Молодці, малята, добре потанцювали. А зараз погляньте, які ще іграшки залишилися у коробці? Так, кубики та м'ячики. Давайте пограємо з вами в гру «Розклади іграшки по кошиках». Ось у мене є два кошики. Якого кольору кошик? Вірно, жовтого та червоного. Нам треба розкласти кубики та м'ячики в кошики за кольором. У жовтий кошик покладемо жовті кубики і м'ячики, а у червоний кошик покладемо червоні кубики та м'ячики. Молодці, малята, добре впоралися з завданням. Ось і скінчилась наша мандрівка до магазину іграшок. Сідайте на свої місця у автобусі і поїхали.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Ось ми й повернулися з нашої подорожі. Малята, вам сподобалась подорож до магазину іграшок? От і добре. Тепер ви знаєте, де продаються іграшки для дітей. А мені вже час додому. До побачення!